Всім привіт, я Артем Сохацький. Дякую, що зайшли на мій канал. Перед початком перегляду прошу підписатися, поставити вподобайку та написати будь-який коментар, щоб це відео потрапляло в рекомендації. Сподіваюся, ви в безпеці і гарного перегляду. Знімаю другу частину про нашу футзальну команду. І сьогодні ми вирушаємо у місто Рівне на матч відповідь проти Кардиналу 2. Перший матч закінчився з рахунком 6-1. Тому їдемо на матч відповідь. Сподіваюся, ми переможемо та пройдемо далі у другій лізі. І я буду вас тішити новими новими відосиками. Полетіли. Хочу сказати про команду суперників, що видно, що вони грають в футзал. Можливо, в першому матчі в них не все вийшло, але хлопці молоді, всі стараються. І хочу сказати про нашу команду, що у нас всього дві людини, які вихованці з футзалу, а всі інші це з великого футболу. Ви знаєте те, що вдома і рідні стіни допомагають, тому зараз їдемо на виїзд, і матч буде точно такий запеклий. Сподіваюся, ми переможемо. Іншого не має бути. Вже хлопці виїхали, в них був збір в центрі, але я проживаю тут, скажімо так, по путі, куди ми будемо їхати. Чекаю її, сідаємо і вирушаємо у Рівне. А ви разом з нами. Так, всі в телефонах. Пару слів.
Та йди дальше, проходи.
Проходи, садись.
Так. Всі на базі. Головне, що
Кіпа яка сам
О, Артема теж подали, да?
Конечно. А ти що?
Ти що?
А ти що?
Що ти дивишся?
Обзорчик афлу дивлюся, як команди грають.
Дивіться, як всі налаштовуються на гру. Всі дивляться якісь огляди.
Болельщики
Да. Наш вболівальник, який з нами.
Сьогодні підтримує.
З Івановим. А, со мною всі. Є, да. Нас з Дімоном скучив блогер.
Та ти що? Дивіться, режим, шоколад дають. Хочу відразу показати костюми.
То йди.
Ось, дивіться. ГУНП.
Диви, вот сервіс, покажи сервіс, диви.
Да, реально.
Перед грою, диви, бананчики, шоколадочка, чайочок зелений.
Ось, до речі, ось теж людина для кількості в команді.
Спасибо, спасибо, Дім.
Ось так професіональні футболісти. Банан. До речі, хочу Дімону показати, як правильно хавати банан. Але немає можливості, щоб хтось мені підзняв.
Можливо, покажу вам трішки пізніше. До речі, всі вже п'ють каву. Розумієте, в мене робота, мені потрібно знімати. Знімаю. Зараз покажу якраз Дімону, як правильно їсти банан. І попрошу когось, щоб потримали камеру. Ми кіпу видали, але забули з приводу взуття. До речі, зараз пацани розбираються, як правильно користуватися кавовою машиною.
Треба води тепер тобі гаряче.
Ти мені брав, я день. Показую для всіх, і в тому числі Дмитру Швецю, як правильно їсти банан. Його треба їсти, блін, щось я вже відкрив його неправильно. Звичайно, корішок цей забираю. Руки грязні. Просто ламається він. І ось так ти його їсиш. Тому не дякуйте за лайфхак. Летимо далі.
Як ви гадаєте, який це гравець на якій позиції грає в команді? Подивіться.
Ще раз показую з приводу взуття.
Це може бути тільки воротар.
До речі, хочу показати, всі, бачите, в таких гарних костюмах, а у нас з Владіком трохи відрізняються від всіх. Ми в Найку, нам видали поки що такі, тому що немає розміру.
Люди боли.
Ось подивіться.
Сейчас белый возьмет.
Однакові, я думаю, що вам видно. Тому чекаємо, коли нам вже видадуть Зеус.
Я просто викинув півформі там. Бачиш, воротарі їдять.
Правильно. Заряджаємося.
Що ворота чуть.
Скажи, що ти думаєш з приводу сьогоднішнього матчу?
Що я думаю з приводу? Я думаю, що сьогодні легко не буде, команда буде налаштовуватись на нас. Хоч у нас є, скажімо так, маленький зазор, да, по голам, але це Рівне, це виїзний матч. Я думаю, що судді то вміють судити так, як потрібно. Тому треба налаштовуватись, будемо битися до останнього. Нам, в принципі, у нас кожен гол на кону, да, нам потрібно буде. Ну, будемо намагатися, як мінімум, у нас задача стоїть не програти. Але я думаю, що сьогодні будемо грати тільки на перемогу.
Ми всі налаштовані на перемогу. Владік, ти налаштований на перемогу? Ти налаштований на перемогу?
Де мій банан?
А?
Де мій банан?
Ти налаштований на перемогу? В машині там банани.
Да.
Налаштований? А взагалі, от скажи от по матчу, реально, що ти відчуваєш?
Да.
А?
Я що я відчуваю, бля? 5-1 виграли, 6-1.
І що, думаєш, що ця ігра 100% наша перемога?
Easy катка.
Так? Ти не думаєш, що дадуть хлопці бій, будуть налаштовуватись?
Ні, дадуть бій 100%, 100%. Но я думаю, що без шансів.
Супер, отак Владік налаштований. Ну, видно, що людина пограла в екстралізі.
Все, кофійок, шоколадку поїли, сідаємо в автобус і вирушаємо вже в зал. Щось довго всі збираються. Потрібно всіх чекати.
Бля, прическу засняв?
Да. Хто стриг? Притуляк? Так? Реклама. Завітайте до Льохи в Казак. Ти пам'ятаєш адресу? Ну, якщо ви захочете завітати до Льохи в перукарню Казак, напишіть в коментарях, я дам адресу. І вас дуже-дуже круто пострижуть.
Не може, цілу дорогу сидів там.
Вже плівка закінчується, а люди ще не виходять. Хто там ще морозиться? А всі вийшли. Все, тепер йдемо, йдемо. До речі, вчора також грала житомирська команда «Форца» в другій лізі. І хочу привітати їх з перемогою. Вони вибороли перемогу за 15 секунд до закінчення матчу. Влад Мельниченко віддав класну передачу, і Дімончик підставив ніжку, і 4-3 перемогли Хмельницький Урбан і йдуть далі. Тому за Форцею ми теж маємо крокувати, тому треба сьогодні перемагати. Звісно, перед матчем потрібно набрати найдорожчих людей для мене. Це мою сім'ю. І зараз перетелефонуємо, налаштуємось на гру і підемо вже в зал. Хочу вам показати зал. Зараз щось дівчатка грають. О, до речі, от приєдналася ще до нас людина, яка казала попередній раз, що приїде і десь пропала. Скажи пару слів для преси.
Не скажу.
Чого?
Не знаю.
Він соромиться.
Да, я сором.
Соромиться, да. Людина пограла в екстралізі за юнацьку збірну України, правильно? Тому сьогодні будеш розривати? Перше те, що кидається в очі, що коли дивишся трансляцію в Ютубі з цього залу, він здається більшим. А коли ми приїхали, то зал такий маленький. І також ще незручно, тому що є ось такі бордики. І буде незручно вводити аут. Ось такий має бути тренер.
Все, налаштував команду, тепер вони повинні обов'язково перемогти. Рахунок був 14-14. Після настанов тренера вже рахунок 18-14. От бачите, як тренер впливає на команду. Ще вони кидають шестиметровий. Тому зараз ви можете бути свідками влучання у ворота. Ми чекаємо, чекаємо. Переговори. Все, красиво. І на змінку. Штанга. Так, показуємо роздягальню. Ключик, головне не завтикай. Білосніжні умови в підвалі. Ти вже тут грав в цьому залі? І що, як тобі зал? Да?
Ігорьок теж ж тут грав.
Артем, будь ласка, скажи, як грати з людьми? Артем, розкажи, будь ласка, от ти ж не знаєш і там наші, да, наігровки, другий, третій.
Все я знаю, все я знаю.
Людина дійсно не знає, як розігрувати там другий, угловий третій, але не випадає.
Я тебе сьогодні покажу. Я специально на сегодняшнюю игру все оставлял.
Так, перемога, який рахунок?
7-4, да?
7-4, все, ми перемогли.
Все, ми йдемо далі. Подивіться на цю раму, покажи, а спинку? Спинку, типа, знаєш, там типа спина.
Дивись, завтра будеш знімати синяки на своїй спинці.
Так, ти що, хорош, хорош.
Подав на 4 кілограма.
Ось і закінчилась наша гра. Ми перемогли, рухаємось далі. Скоро буде жеребкування. Подивимось, хто нам випаде. І якщо це відео вам сподобалось, буду продовжувати знімати. Ставте коментарі, а тут вже на задньому фоні всі слухають, що я кажу. Ну нічого страшного, тому обов'язково підписуйтесь і коментарі пишіть ось сюди. Найбільше футболісти полюбляють те, що після футболу. Тому після футболу ось півасик. Пацани, що, ви любите футбол за що? За що ви любите футбол?
Я за рибу. 4-4 зіграла. 3-1 проігрували.
Я не можу прийти, тому що тут хтось пиво ніколи в житті не бачив.
І 4-3 виіграли. 3-1 проіграли, 4-3 виіграли.
Бери, Віталік.
Ясно. 4-4 зіграли.
Рівень, рівень. Бердичівський.
По одной, ми по одной.
Хто дасть коментарі з приводу гри, Дімон? Хто забив переломний гол? Ти скажи, будь ласка, на камеру.
Тьома, Тьома, Тьома забив.
Хто вас затащив, пацани? А?
Гребенюк. Гребенюк затащив. На.
О, спасибо.
Дмитро Вакула каже, що ти передав півасик з Бердоса. Дякую тобі за класичне. Саня, це Вакула передав, да?
Да. Бердичівське.
Вакула, Вакула лучше.
Дімон, тобі привіт.
В нашій команді.
Скажіть пару слов про гру.
В мастер-класі вистачило?
Були такі момент, коли ми пропустили два м'ячі, що зараз ми можемо попливсти і програємо взагалі.
Дивись, я тобі скажу так, якщо в вашій команді є три біля Біляченко, то такі мислі не мають у вас бути.
Это удали это.
Ти спитай нього, чи він сьогодні забив.
Та ти що, забив?
У меня другая задача.
Яка?
Забивать на тренировке.
Разрушать? Подожди, хто мені пиво там відкривав і не... Де ми пивасик? Де пивасик? Дайте пивасик.
Давай.
Алкоголь шкодить вашому здоров'ю, але нам дозволяють.
Сьогодні дозволено, так?
Да,
Що, нема?
Шторки позакривайте, щоб не було видно.
Що ви взагалі знаєте? Знову я затащив ось цих хлопців. Знову постійно тащу їх. Реально. Я не знаю, скільки ще треба зіграти ігор, щоб
4-4.
вони це зрозуміли.
Ну, да, Проігрували 3-1, 4-3 виігрували.
Тому ми виходимо далі. Дякую нашим Збройним силам України за те, що дають змогу брати участь у турнірі. Всім дякую. Перемога не просто дається, ось подивіться на Каліна. Та ти що? Що ти відчуваєш?
Та що відчуваю? Нічого. Відчуваю вкус перемоги. Вкус перемоги, я так нічого. Да. А що, вот, кстати, дивіться, хочу представити вам людину, яка поїхала сьогодні нас підтримати.
Победка.
Це Віталій Добрянський, це наш колега і по сумісництву наш кращий друг. Він завжди з нами, тому Віталя.
Дякую реально за підтримку.
Отлично, победка, дальше. Финал, дальше финал.
Дальше більше. Дальше фінал, да.
По-любому, поїду на фінал.
Вважаю, що із приходом тренера змінили ставлення до тренувань і наша гра покращилась.
Все в составе.
Тому я думаю, якщо ми будемо так продовжувати, то зможемо досягти високих задач і цілей.
Ось і підійшло моє відео до закінчення. Тому всім дякую, хто подивився, підписався на канал, поставив вподобайку. А найголовніше дякую це нашим захисникам та захисницям, які дають змогу грати та брати участь у турнірі. А я продовжую далі знімати. Тільки обов'язково коментар.